Привіт, Олеже! Ти прийшов в МЗУ в 2021 році і з того часу пройшов шлях від логіста до заступника гендиректора з управління поставками, а від жовтня ти у статусі виконуючого обов'язки генерального директора.
Привіт.
Скажи, будь ласка, якою установа була на той час, коли ти прийшов, і якою є зараз? Адже сьогодні ми святкуємо 6 років з дня заснування МЗУ.
Чудове запитання, вітаю усіх. Давайте розпочнемо з того, що організація була започаткована ще задовго до того, коли я прийшов до неї. Ми говоримо про 2018 рік фактично. Якщо говорити з етапу її створення, це було буквально там 10 людей, які працювали на підвіконні в МОЗі, в них не було ні свого робочого місця, абсолютно нічого, але вони робили важливу справу, ту, яку ми продовжуємо сьогодні вже. Якщо говорити про те, ким ми є сьогодні, нас майже 200 людей в організації. Так, це всі люди, кожен з них дотичний до забезпечення тих процесів, якими ми оперуємо. Якщо говорити мовою цифр, то буквально в 2020 році наш закупівельний бюджет, і тут мова йде про ліки та медичні вироби, складав трішки більше 6 мільярдів гривень. По аналогії 24 рік це понад 8,5 мільярдів гривень на закупівлю ліків та медичного обладнання.
Чому саме з 2020 року, поясни, будь ласка, для наших глядачів, адже в 2018 році була створена агенція.
Чому саме 2020 рік? Мабуть, хтось із вас знає, мабуть, для когось це буде новина. Фактично до створення МЗУ і передумовою створення МЗУ це були міжнародні організації, які забезпечували закупівлю тих самих лікарських засобів, медичних виробів та здійснювали їх постачання на територію України. Далі виникла потреба в результаті реформи створення незалежної агенції, потрібно було розмежувати функції Міністерства охорони здоров'я, яке формує політику, та, скажімо так, виконавчої якоїсь служби органу, давайте так скажемо. І, власне, була створена наша агенція. Тому 18-й рік це було передумовою для написання нормативно-правових актів, тощо, тощо, тощо. У 2019 році ми здійснювали перші закупівлі за кошти глобального фонду, але вони були настільки мізерними та незначними, що фактично ми починаємо рахувати свій відлік від 2020 року, коли до нас вперше були доведені певні програми до закупівель, ну і, власне, з якими ми впоралися.
Тобто до створення нашої агенції фактично закупівлі ліків були у сфері відповідальності МОЗу.
Так, абсолютно вірно. В певний період часу за все забезпечення закупівлі ліків, обладнання, медвиробів відповідав певний департамент Міністерства охорони здоров'я. Далі був певний період, коли цю функцію передали, скажімо так, міжнародним партнерам, це Crown Agency, ПРООН. І в подальшому все більше напрямків переходили до нас, відповідно до закупівлі з року в рік.
Угу. Давай ще трошки про тебе розкажемо більше. Ти прийшов з бізнесу. Чому саме обрав МЗУ? Адже всі знають, що в бізнесі все набагато простіше, налагоджені процеси, є фінансування, воно досить часто не обмежене. Якщо говорити про держсектор, це зовсім абсолютно різна історія.
Black Box.
З чим зіткнувся?
Ну, давайте розпочнемо, що на початку 2021 року, коли я сюди приєднався, Чи хотів я саме в МЗУ? Мабуть, ні, тому що тоді я не знав, що таке МЗУ, якщо бути чесним. Хотілося спробувати себе, в царині державної служби, скажімо так. І от там на початку 2021 року, приєднавшись до команди МЗУ, для мене це було щось цікаве. Да? І буквально там за короткий період часу, я думаю, до 2 місяців я попав в цей вир подій, який завжди у нас є, в кучу того, що ми робимо, прийшло розуміння тієї цінності, мабуть, да, того продукту, який ми даємо в подальшому пацієнтам. І це стало основним, що залишило мене тут, да, і саме тому я тут, де я є сьогодні, і я хочу залишатися з цією організацією та розвивати її якомога далі і якомога краще.
Про яку саме цінність ти говориш? Що ми даємо для пацієнтів?
Цінність, вона виходить з нашої місії. Місія в нас дуже проста. Ми трансформуємо систему медичного забезпечення, покращуючи якість життя наших пацієнтів. От безпосередньо це основна наша цінність. Сюди заходять всі наші процеси, фактично, починаючи від закупівель, збору потреби, постачання тощо, тощо. Основна наша задача – це покращувати якість життя пацієнтів України.
Супер. В 6 років МЗУ. Цифра достатньо потужна, оскільки багато державних установ. Ми перетворюються зі стартапу в потужну організацію або навпаки. Тобто дійсно не всі доживають і там до рік-два. Ми існуємо вже 6 років. Перебираємо все більше досвіду, перебираємо все більше відповідальності. Чи можеш ти окреслити такий топ досягнень, там 5-10 досягнень МЗУ, якими ми можемо особисто пишатися, за які нам не соромно за ці 6 років?
Ну, обмежитись 5 або 10 це було б дуже так, <laughs> знаєте, жорстоко, але давайте спробуємо. Ну, якщо загалом підбити підсумок, то за ці 6 років ми закупили понад 3000 номенклатурних позицій ліків, медичних виробів, загальним бюджетом понад 30 мільярдів, якщо я не помиляюсь. Чи багато це? Доволі багато. У всі періоди часу, коли виникали якісь кризові ситуації в державі, як то ковід, як то велика війна, ми завжди включалися. Да? На початку 2020 року були здійснені великі закупівлі за ковідними програмами. На початку того, коли розпочалась війна, ми зробили окремий модуль обліку гуманітарної допомоги, яка надходила в країну. І на той момент ми були єдиними та першими, випередивши основних стейкхолдерів, да, які мають це все зробити. У минулому році ми приєднали до себе інше державне підприємство. Тепер ми маємо власну філію, ми маємо власні потужності, склад, автомобілі, персонал, налаштовану систему фармацевтичної якості, що, безумовно, є нашою перемогою. Не можу не згадати наші інформаційно-аналітичні системи, такі як Меддата, за допомогою яких ми збираємо потребу по деяким напрямкам. Лікарні звітують нам про залишки, про використання тих чи інших лікарських засобів, медичних виробів.
Разом з тим, зараз ми працюємо над національним проєктом, ну, не побоюсь цього слова, «Єсток», який точно покращить екосистему загалом. Це такі маленькі ключові якісь досягнення, але насправді їх, ну, неосяжна кількість. Я не впевнений, що нам вистачило би години, двох, да, щоб згадати всі ті наші досягнення, які є.
Це точно. Ти згадав про склад. МЗУ приєднали власні складські потужності. Що було до цього? Як взагалі ліки опинялись в лікарнях?
Угу.
Чи був власний склад, чи це був склад партнера?
Да, насправді до минулого року в нас не було ніколи власних складських, ну, скажімо так, логістичних потужностей. Ми завжди на щорічній основі на підставі тендеру обирали третю сторону. Це логістична компанія, яка надавала нам повний спектр послуг. Безумовно, в цьому є свої переваги і недоліки, але для того, щоб диверсифікувати чи мінімізувати правильніші ризики зберігання товару, покращити швидкість, оптимальність доставки, нам однозначно потрібно оперувати власним складом. Тому в цьому є, ну, велика кількість переваг. І навіть там початок повномасштабної війни показав те, що якщо в тебе вся продукція знаходиться в одному місці, вона може бути під тимчасовою окупацією, да, відповідно, пацієнти не будуть отримувати того лікування. І як голосить народна мудрість, да, ніколи не складайте всі яйця в одну корзину. Тому, власне, тепер ми оперуємо декількома логістичними підприємствами, одне з яких наше, інше залучається на договірній основі.
Угу. Ти розказав лише про частину такого великого глобального процесу. Він набагато більш ширший. Пацієнт бачить лише, умовно, верхівку айсберга. Розкажи більш детальніше про те, як взагалі відбувається медичне забезпечення лікарень. Умовно, якщо ми сьогодні придбали ліки, чи означає це, що завтра цей препарат, умовно, буде в лікарні?
Такого би дуже хотілося. Я впевнений, що, ну, всі в це вірять, або багато хто вірить, що це саме так і виходить. Насправді ні. Для того, щоб препарат з'явився в лікарні, має пройти величезний шлях. І тут хочу розпочати, ну, банально з самого першого, що у нас є, це збір потреби, це великий процес, в який залучена велика кількість закладів. Якщо ми говоримо там по таким напрямкам, як онкологія, це порядка там 60 закладів. Якщо ми говоримо про напрямок такий, як серцево-судинні захворювання, це може бути понад 600 закладів. Тобто кожен заклад подає потребу на наступний рік. Ми агрегуємо потребу, вона проходить у нас три рівні верифікації, далі передається до Міністерства охорони здоров'я. На підставі цієї потреби вони формують накази про кількості. Тобто це саме та кількість препарату, яку ми маємо закупити.
Тобто не ми вирішуємо, що закуповувати і в яких кількостях.
Ні.
Це важливо?
Да. Risk-sharing розподілений таким чином, що за Міністерством охорони здоров'я залишається політика, і тут ми говоримо про номенклатуру, що ми саме закуповуємо, і говоримо про кількості, скільки ми закуповуємо.
Фактично решту частину всього процесу, вона залишається за нами. Отже, після того, коли ми зібрали потребу, робоча група при Міністерстві охорони здоров'я її верифікувала, погодила нам доведені накази на фінансування, ми ще не можемо переходити до закупівлі. Чому? Тому що потрібно сформувати медико-технічні вимоги до того чи іншого предмету закупівлі. Ми завжди робимо їх недискримінаційними. Ми даємо можливість участі великій кількості постачальників. Саме за рахунок цього ми досягаємо економії, яка в подальшому передається на те, щоб дозакупити ще більшу кількість препаратів. Отже, ми розробляємо медико-технічні вимоги. Для цього потрібно провести роботу з ринком, так звані ринкові консультації, куди ми запрошуємо кожного виробника, кожного постачальника. Далі ми запитуємо у кожного постачальника, на який період часу він дійсно може поставити препарат. Тому що всі препарати, фактично, які ми закуповуємо, це не прості молекули. Подекуди для їх виготовлення, так званий lead time, потрібно 6 місяців. Коли говоримо за препарати групи крові, вакцини, це не менше 9 місяців.
Цей час пацієнти без цих ліків, чи як поясни, як це відбувається?
Ні. Ми будуємо, дивіться, це ми говоримо, що ми визначаємо точку, да, коли потрібні ліки тут.
Угу.
Як ми її розраховуємо? Та дуже просто, тому що ми володіємо інформацією про залишки в системі, ми бачимо інформацію про динаміку споживання.
Угу.
І ми на початку року робимо планування і розуміємо, на коли нам потрібен буде той чи інший препарат. Далі йде робота з ринком, ми розуміємо, чи є щось на стоках в постачальника або в виробника. Якщо немає, скільки часу потрібно на його виготовлення.
Угу.
Відповідно до цього ми плануємо свій закупівельний цикл. Отже, коли є медико-технічні вимоги, розроблені, погоджені, проведена робота з ринком, безпосередньо тільки після цього ми можемо переходити до процесу закупівлі. Процес закупівлі не завжди проходить гладко. Чому? Тому що у нас можуть бути скарги в МКУ, можуть бути вимоги, запитання в системі, тощо, тощо, тощо. Чим важливіший препарат, чим дорожча процедура сама по собі, тим більший ризик того, що будуть або оскарження, або якісь затягнення і так далі, і так по тому. Отже, після того, як ми провели бідінг, провели тендер безпосередньо, далі йде підписання угоди. Угода підписується, через певний час нам постачальник має надати документи, на підставі яких ми здійснюємо попередню оплату, тому що ми хеджуємо всі ризики. І ми здійснюємо оплату виключно під банківську гарантію або на казначейські рахунки, якщо мова йде про капітальні видатки. І тільки після цих всіх етапів безпосередньо вступає завод в дію, так, вони виготовляють препарати та доставляють нам.
Угу.
Но навіть з моменту доставки препаратів нам на склад вони не можуть на другий день відразу з'явитися в лікарні.
Угу.
Чому? Тому що є логістичні процеси, пов'язані з транспортуванням, доставкою, разом з тим є вхідний контроль якості. Коли ми приймаємо товар від резидентів, вхідний контроль якості проводимо ми. Але разом з тим у нас велика кількість нерезидентів на 30. Тобто в 30% ми отримуємо товар від нерезидента, Далі цей товар має пройти вхідний контроль, в тому числі з отриманням висновку про якість зі сторони Держлікслужби. Подекуди, коли товари доставляються із країн не суворою регуляторною політикою, вони підлягають проведенню ще лабораторного аналізу. Це я до чого? Це я до того, що від моменту приїзду товару до наш склад до моменту відвантаження його в регіони завжди буде проходити певний час. Орієнтовно ми говоримо це від 2 до 3 неділь.
Угу. Тобто ліки ще проходять якийсь певний контроль якості.
Звісно.
Вони всі якісні, і пацієнти можуть бути впевнені в тому, що дійсно був якийсь double-checking.
Да, безумовно. Контроль якості проводиться, як я сказав, вже зі сторони Держлікслужби. Якщо ми отримуємо товар від резидента, то контроль якості проводять наші працівники, це працівники складу, уповноважені особи з якості. Ми повністю відповідаємо за весь ланцюг зберігання, транспортування. Тобто будь-яка апаратура, будь-що у нас на складі проходить валідацію двічі в рік, в гарячий період, в холодний період, те саме з автомобілями. Тому про якість товару чи його збереженість ми 100% можемо сказати, що це дійсно так, і ми дійсно дотримуємося всіх міжнародних стандартів.
Тут я додам для наших читачів, у нас нещодавно наші IT-фахівці розробили зручний дашборд з орієнтовними термінами постачання ліків на наш склад. Тому, будь ласка, врахуйте це і подивіться обов'язково те, що сказав зараз Олег, що від моменту поставки на склад проходить певний період часу до моменту поставки в лікарню. Тобто це дати не поставок у вашій лікарні. Тому радимо буквально орієнтовно до 3 тижнів зачекати або уточнити безпосередньо у вашій лікарні щодо наявності того чи іншого препарату. Щодо залишків препаратів, також на нашому сайті у розділі «Пацієнтам» є каталог медтоварів, де ви можете зручно за пошуком знайти необхідні вам ліки або медвироби у вашій або будь-якій іншій лікарні, куди ми відвантажили наші препарати. Нагадуємо, що ми їх відвантажуємо абсолютно безоплатно. Олеже, щодо препаратів, багато пацієнтів дійсно не знають, що саме ми закуповуємо. Ми вже зазначили, що це переважно не умовне там знеболюючі, да, а препарати від важких хвороб, оскільки пацієнти наші не в змозі оплатити це самостійно. То де все ж таки, що це за перелік, де його можна знайти, які саме це хвороби, хоча б орієнтовно назви там найбільш поширеніші з них, і чи може пацієнт отримати наші ліки, наприклад, в аптеці, бо досить часто ми отримуємо і такі питання.
Ну, на жаль, чи на щастя, в аптеці ми точно, почну з кінця, ми точно пацієнт не зможе отримувати ліки станом на сьогодні, можливо, колись це зміниться. Подивимося. Якщо говорити загалом за ті ліки, які ми закуповуємо, я не буду переходити до номенклатурних позицій. Я думаю, перелік є у нас і на сайті, його, відповідно, можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я також. Скажу тільки деякі напрямки. От, наприклад, доросла онкологія, дитяча онкологія. В кожному із цих напрямків доросла онкологія – це порядка 150 позицій, дитяча 103 чи 104 позиції. Далі рідкісні орфанні захворювання. Тут ми закуповуємо як за централізованими програмами, так і в рамках договорів керованого доступу молекули.
Одразу тут зупинись, будь ласка, розкажи детальніше, що це за договори, що дають вони для пацієнтів, яку цінність?
гемофілії. Якщо дуже просто, що таке договір керованого доступу? Це специфічний договір, під який є виключення від певних норм законодавства. І що він нам дає? За цим договором він укладається в результаті переговорної процедури. До переговорної групи входять представники нас, МЗУ, Міністерства охорони здоров'я та безпосередньо виробника або постачальника. До договорів керованого доступу допускаються ті молекули, які пройшли оцінку медичних технологій, і на які, власне, Міністерство охорони здоров'я надало нам доручення на проведення таких переговорів. В ході переговорів ми досягаємо, не побоюсь цього слова, мабуть, найнижчої ціни в світі. І саме тому за цими договорами певна частина інформації є конфіденційною. І тут ми говоримо про кількість, про вартість та ціну за одиницю товару загалом. Чим класний цей механізм? Цей механізм працює в Європі давно. У нас перші договори були укладені у 2022 році, що ми вважаємо безумовно своєю перемогою. І починаючи з 2022-го, кожен рік в нас була енна кількість договорів керованого доступу. Чим класні такі договори? Та тому, що держава за мінімальні кошти, скажімо так, отримує ту кількість ліків, яка необхідна для пацієнтів, які страждають рідкими орфанними або онкологічними захворюваннями.
Як от СМА, да? Ми точно закуповували ліки.
Так. Да, абсолютно вірно. Один із договорів керованого доступу був укладений на постачання лікарського засобу Рисдиплам, який використовується при спінальній м'язовій атрофії. І станом на сьогодні ми вже отримуємо третю поставку даного лікарського засобу, який відповідно розподіляємо до даних, які нам надає Охматдит, під кожного пацієнта. І так як його потрібно приймати пожиттєво, фактично ми не маємо права зробити якийсь геп в постачанні того лікарського засобу.
Угу. А які ще договори керованого доступу ми уклали там загалом за 6 років?
Загалом за 6 років не скажу, тому що ми почали тільки з 22-го, тому фактично за цих 3 роки, 22, 23, 24, у нас укладено
З 22-го? 15.
15 договорів на 18 молекул. Маємо надію, що до кінця року ми ще укладемо декілька договорів. Разом з тим скажу наперед, тому що, можливо, хтось буде з постачальників дивитися, чому зараз не проводяться перемовини, да, і є певна пауза в даному процесі. Ми чекаємо змін до нормативно-правової бази. Тут ми говоримо за постанову Кабінету міністрів номер 61, що дещо розв'яже нам руки, і ми зможемо піти знову на переговори по тим договорам, які були укладені в 2022 році, і дещо пришвидшити процес, який рухає наші переговорні групи станом на сьогодні.
Угу. Угу. Тут, до речі, якщо ми заговорили вже про ДКД, у нас знову таки є окремий розділ на сайті ДКД, дашборд, де показує орієнтовні статуси підписання договорів, на якій стадії, яка молекула, де ви зможете отримати всю необхідну інформацію. Ми теж в коментарях до цього відео залишимо посилання на дашборд.
Тут я ще добавлю, що, щоб зробити картинку більш ясною, Загалом проведено оцінку медичних технологій, якщо я не помиляюсь, десь для порядка 60 номенклатурних позицій. У нас законтрактовано 18, 20 плюс десь в роботі. І саме тільки оці 20 плюс ви зможете побачити на нашому сайті. Чому не говоримо про всі інші? Та тому що на них не було доручення, да? І не факт, що ми будемо проводити перемовини за тією чи іншою молекулою.
Ти одразу порушив питання оцінки медичних технологій. Дуже складна тема, багато хто з пацієнтів, впевнено, не знає. Ми отримуємо вже багато звернень, пацієнти умовно знають якісь інноваційні ліки назви, або лікар призначив той чи інший препарат.
Угу.
А як їм дізнатися, закуповуємо чи не закуповуємо, ти вже сказав за цю номенклатуру ліків.
Угу.
Але чи можуть пацієнти впливати на те, що умовно цей препарат ми почнемо закуповувати? Оцей перелік, чи є він сталий, чи він змінюється, до який нас доводять?
Він змінюється. Давайте так, якщо ми говоримо за стандартну номенклатуру, яка доводилась до нас починаючи з 2020 року, так, декілька молекул з неї прибиралося. Чому прибиралося? Та тому що це по факту застарілі молекули, які не використовуються десь на теренах всього світу. Чи додаються нові номенклатурні позиції в той перелік, за яким закуповуємо ми? Безумовно, щороку, і тут зміна йде навіть не тільки по лікам, ми бачимо велику кількість медичних виробів, протезування тощо, тощо, того, що доводиться нам до закупівлі. Якщо ми говоримо за ДКД, за інноваційні лікарські засоби, чи може пацієнт повпливати? Та, мабуть, може, тому що пацієнтська спільнота, вона має там великий голос і вона точно може впливати. Чи можемо ми з цим допомогти? Навряд чи, тому що це зовсім інші зони. Так? Якщо ми говоримо за оцінку медичних технологій, це царина відповідальності Державного експертного центру. Ми не маємо жодних важелів впливу чи чогось іншого на них, та й не потрібно, тому що ми займаємося зовсім.
Багато вже проговорили дійсно про права пацієнтів, що робити, які ліки ми закуповуємо. Знаємо точно, що є ще безліч інших питань, ми обов'язково їх розкриємо в наших наступних подкастах. Дійсно, досягнень за ці 6 років багато, можна про це говорити не одну годину, у нас, на жаль, час обмежений. Хочеться зараз поговорити про наші плани. Що очікує у майбутньому, яких змін якісних у покращенні доступу до безоплатної якісної медицини очікувати пацієнтам?
Гарне запитання. Що хочу почати? Хочу почати з того, що, власне, вже в цьому році ми перейшли на трирічне планування. Ми переходимо, повноцінно підтверджуємо, верніше, свій статус агенції повного циклу і переходимо в статус supply chain організації. Що це нам дає? У нас більше 30% контрактів, які вже укладені, вони трирічні. Це дає змогу як постачальнику спланувати своє виробництво на наступних 3 роки, так і нам це допомагає спланувати графік постачань, щоб унеможливити неотримання ліків пацієнтами безпосередньо. Вважаю, це наша велика перемога, і це точно те, над чим ми будемо працювати в подальшому, покращувати методику планування і так далі, так потім.
Тобто протягом 3 років певний препарат, за яким уклали договір, буде у лікарні.
Да, абсолютно вірно. Нам не потрібно буде щороку входити знову в тендерну процедуру, в збір заявок, тощо, тощо, тощо. Тобто, фактично, що ми робимо на початку наступного року, підписуємо додаткову угоду і рухаємося вже безпосередньо з графіком постачання.
Угу.
Що потрібно буде ще зробити? Точно будемо допилювати, доточувати, покращувати дану методологію. Починаючи вже з цього року, ми відмовляємося від збору потреби по ряду напрямків, ми переходимо на прогнозування. Мова йде станом на сьогодні про дорослу дитячу онкологію та медичні вироби та лікарські засоби за напрямком серцево-судинних захворювань. Тому зараз спільно з експертами, робочими групами при МОЗі ми напрацьовуємо концепцію планування. Я впевнений, це точно покращить як і доступність, так і якість ліків, які ми будемо закуповувати, тому що це пришвидшить процес однозначно. Що ще? Нас чекають величезні проекти. Тут ми говоримо про циклотрони, які всі, я впевнений, вже чули або десь бачили, або до когось доходили чутки. Так, ми дійсно хочемо в цьому році закупити циклотрони, побудувати лабораторії ядерного синтезу. Для чого? В подальшому вони будуть виготовляти радіофармпрепарати, які використовуються в діагностиці при ПЕТ-скануванні. Отже, якщо в цьому році
В діагностику чого? Будь ласка, розкажи нашим пацієнтам, хто не в курсі.
<laughs> діагностика ПЕТом, вона дуже широка, її можна застосовувати фактично в різних галузях. В основному у нас, як я думаю, вона буде застосовуватися в першу чергу для діагностики онкологічних захворювань. В подальшому можна робити, все буде залежати від типу радіофармпрепарату, так, який буде виготовлятися.
Угу.
Зараз ми говоримо за фтордеоксиглюкозу, це золотий стандарт діагностики, і переважна більшість досліджень буде направлена на діагностику у сфері онкозахворювань. Разом з тим, це не виключає можливість діагностики серцево-судинних, нейрозахворювань, велика царина.
Угу.
Тобто це дуже динамічна сфера, яка розвивається з кожним роком. Тому те, що ми там будемо будувати уже зараз, да, воно закладається із запасом на 10-15 років на майбутнє.
Це новинка для України, у нас такого немає, чи...
У нас є в Україні два циклотрони, насправді вони локовані в Києві, буквально 3 ПЕТ-сканери, якщо я не помиляюся. Чи достатньо цього? Звісно, ні. Чи є у нас статистика по кількості захворювань? Ні, вона не може бути релевантною, тому що дійсно, не маючи діагностичних спроможностей, ми не можемо сказати про той потенціал пацієнтів, так скажімо, який дійсно є.
Дуже дякую, що долучився сьогодні до нашого першого дебютного подкасту.
Дякую.
Сподіваємося, що на кілька питань, які найбільш часто ви нам задаєте, ви сьогодні почули відповідь. Будь ласка, заохочуємо вас ставити ваші інші питання в коментарях до нашого відео або в соцмережах. І, можливо, саме ваші питання стануть одним із ключових у наших наступних випусках. До нових зустрічей!
Дякую.